Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі зроблю, бо я свою маму дуже люблю.
Дорога моя мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Ти завжди будеш для мене підтримкою і надією в житті. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові та тепла, а також безмежної радості від життя.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світить.
Віршик для мами від дочки. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослою стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Люба матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба. Я дуже рада, що ти в мене є.
Мама, ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, <clears throat> мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Матінко люба, зозуленька біла, щирі вітання тобі. Зичу щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Матусю, тебе я вітаю. Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність і невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі, рідненька, що ти нас зростила.
Люба матусю, низький тобі уклін за твою любов, турботу і ласку.